Дорогі здобувачі освіти! Сьогодні ми з вами розпочнемо дуже важливу тему. Це будова технологічної машини. Уявіть собі кухню великого ресторану чи їдальні. Тут працює не тільки кухар, а й десятки різних машин. М'ясорубки, міксери, тістоміси, овочерізки. Усе це обладнання допомагає швидше і якісніше готувати страви. Але, щоб уміти правильно користуватися машинами, ми повинні знати, з чого вони складаються, як працюють їхні частини і як між собою взаємодіють. Чому ця тема важлива саме для вас? По-перше, знання будови машини допоможе вам безпечно працювати і уникати травм. По-друге, якщо ви знаєте, з яких частин складається машина, то зможете швидко зрозуміти причину несправності та вчасно її усунути. По-третє, розуміння будови обладнання робить кухаря більш професійним. Ви не тільки натискаєте на кнопку «Пуск», а й розумієте, що відбувається всередині машини. І найголовніше – це знання, які стануть у пригоді у вашій майбутній роботі. Адже без справжнього устаткування неможливо приготувати велику кількість страв якісно і вчасно. Отже, вивчаючи будову технологічної машини, ви робите крок до справжньої майстерності кухаря. Уявіть собі сучасну кухню ресторану або виробничий цех. Кожна машина, яку ви бачите, не просто стоїть і чекає на використання, вона виконує важливу функцію. Машина – це механізм або сукупність механізмів, які створені для того, щоб полегшити фізичну або розумову працю людини і підвищити її продуктивність. Іншими словами, машини допомагають робити роботу швидше, легше та ефективніше. Усі машини можна поділити на два основні класи. Перший клас – це машини-двигуни. Ці машини перетворюють один вид енергії в інший, зручний для використання. Наприклад, електродвигун перетворює електричну енергію на механічну. Завдяки таким машинам ми отримуємо енергію, яка рухає механізми, обертає ножі, мішалки або конвеєри.
Другий клас – це робочі машини. Ці машини виконують операції безпосередньо над об'єктом, тобто змінюють його форму, властивості, стан або положення. Наприклад, м'ясорубка подрібнює м'ясо, тістомісильна машина замішує тісто, а хліборізка нарізає хліб рівними скибочками. Кожна машина складається з трьох основних частин. Привідний механізм дає машині енергію для роботи. Передавальний механізм передає енергію від приводу до виконавчого органу. Виконавчий механізм безпосередньо виконує роботу над продуктом. Машина виготовляється з великої кількості деталей і вузлів. У ній використовують як деталі загального призначення, наприклад, болти, гайки, підшипники, так і спеціальні деталі, які розроблені для конкретного виду роботи машини. Таким чином, кожна машина – це складний організм, де всі частини взаємопов'язані, і правильно організована робота механізмів дозволяє людині значно підвищити продуктивність праці. Уявімо кухню ресторану або виробничий цех. Кожна машина, яка тут використовується, складається не просто з однієї частини. Її будову можна розділити на деталі, вузли та групи. Деталь – це елементарна частина машини, виготовлена з одного матеріалу і без застосування збірних операцій. Вона сама по собі не складається з інших частин і виконує певну функцію. Наприклад, ніж у м'ясорубці, або лезо овочечистки, або гак у тістомісильній машині. Вузол – це збірна одиниця. Це виріб, що складається з кількох деталей, з'єднаних між собою на підприємстві виробнику. Наприклад, це може бути вузол подрібнення м'ясорубки, який складається з ножа, решітки та корпуса. Це буде вузол м'ясорубки. Редуктор тістомісильного пристрою також буде вузлом, або вузол нарізання хліборізки.
Деталі машин можна розділити на деталі загального і спеціального призначення. Деталі загального призначення – це ті, які входять до складу різних машин і виконують однакові функції. Вони бувають нероз'ємні, в свою чергу поділяються на зварювальні, заклепочні та спаювальні, та роз'ємні, які в свою чергу поділяються на різьбові, гайка, гвинт, болт, шайба, шпоночні, клинові або призматичні, шліцьові, штифтові. Стандартизація таких деталей дозволяє використовувати їх у багатьох машинах ресторанного господарства, зменшувати собівартість продукції, спрощувати складання та ремонт машин, забезпечувати взаємозаміну деталей. Деталі спеціального призначення зустрічаються лише в окремих видах машин і призначені для специфічних функцій. Наприклад, ніж з особливою формою для котлетної машини або насадка для нарізання овочів кубиками в овочерізці, або унікальна лопать для тіста в тістомісильній машині. Отже, щоб будь-яка машина працювала правильно і надійно, важливо знати, які деталі і вузли вона містить, які з них універсальні, а які спеціалізовані, і як вони взаємодіють між собою. Уявімо сучасну кухню ресторану або цех масового харчування. Кожна машина складається з декількох деталей, з'єднаних у вузли. Вузол, як я й казала раніше, це поєднання декількох деталей, які разом виконують певну функцію. У машинах підприємств ресторанного господарства основними частинами є основа, або вона ще називається станина, це опора машини, на якій монтуються всі інші вузли. Вона забезпечує стійкість і правильне розташування всіх механізмів. Наприклад, станина м'ясорубки або тістомісильної машини. На малюночку ви бачите як вона виглядає. Корпус призначений для розміщення внутрішніх частин машини. Іноді корпус і станина виконуються як одно ціле. Наприклад, корпус овочерізки або хліборізки, який захищає робочі механізми. Електродвигун – це джерело механічної енергії. Він забезпечує рух усіх робочих органів і передавальних механізмів. Наприклад, це може бути електродвигун тістомісильного апарата або м'ясорубки. Передавальний пристрій передає енергію від двигуна до робочих органів. Наприклад, це можуть бути шестерні, ремені або редуктори в кухонних машинах. Робочі деталі або робочі органи. Це деталі або вузли машини, які безпосередньо діють на продукт і виконують його обробку. Прикладом робочих органів можуть бути ножі м'ясорубки, леза овочерізки, гак для замішування тіста тощо. Робоча камера, або її ще називають камера для обробки. Це місце, де продукт проходить обробку. Вона може поєднуватися з завантажувальним пристроєм. Наприклад, камера для нарізання овочів у овочерізці або діжка для тіста в тістомісильній машині. Пульт управління – це елемент, за допомогою якого оператор керує машиною, регулює швидкість, включає або вимикає різні механізми. Наприклад, це можуть бути кнопки та ручки управління на хліборізці або м'ясорубці. Таким чином, сучасна машина представляє собою чотирьохелементний комплекс: привідні механізми, передавальні пристрої, виконавчі робочі органи, апарати регулювання та управління. Кожен вузол і деталь має своє призначення. Станина і корпус забезпечують конструктивну основу. Електродвигун дає енергію, передавальні пристрої рухають робочі органи, а робоча камера та органи обробляють продукт. Завдяки такій будові машини стають надійними, ефективними і здатними виконувати різноманітні кулінарні операції швидко та якісно.
Коли ми говоримо про машини та механізми у харчовому виробництві, важливо зрозуміти основне. Будь-яка машина складається з окремих частин. Ці частини називаються деталями. Як я казала раніше, ми вже розбирали, що таке деталь. Це найпростіший елемент машини, виготовлений з одного виду матеріалу без використання з'єднання різних частин. Наприклад, гвинт, вал, шестерня, ніж, вінчик у збивальній машині. Деталі відрізняються за своєю функцією і призначенням. Можна виділити кілька основних груп. Перша – це кріпильні деталі. Вони потрібні для з'єднання частин між собою. Це гвинти, гайки, болти, шпильки. У кухарському устаткуванні вони використовуються скрізь. Від закріплення корпусу тістоміса до закріплення ножів у м'ясорубці. Друга група – деталі передачі руху. Це можуть бути вали, шестерні, шкиви, паси. Вони передають енергію від двигуна до робочих органів машини. Наприклад, у міксері електродвигун через редуктор і шестерні обертає вінчики. Третя група – робочі деталі. Ті, які безпосередньо виконують технологічний процес. У кухонному обладнанні це ножі, м'ясорубки, тістомісильний гак, диски для нарізання овочів, збивальні вінчики. Саме завдяки їм ми отримуємо готовий продукт. Четверта група – корпусні деталі. Це основа або оболонка машини, яка тримає всі інші частини. Вони забезпечують захист і міцність, наприклад, металевий корпус блендера чи тістоміса. І п'ята група – це допоміжні деталі. До них можуть відноситися ручки, кришки, решітки, піддони тощо. Вони роблять роботу безпечнішою та зручнішою. Отже, кожна деталь має своє місце і значення. Якщо хоча б одна вийде з ладу, машина працювати не буде. Для кухаря це дуже важливо, бо справжнє устаткування допомагає швидко та якісно готувати страви. Наприклад, у м'ясорубці є електродвигун, вал, шнек, ніж, решітка і корпус. Якщо затупиться ніж, фарш вийде неякісним. Якщо пошкодиться решітка, машина може заклинити.
А в збивальній машині основні робочі деталі – це вінчики. Вони повинні бути міцними, чистими і правильно закріпленими, щоб збивання було рівномірним. Таким чином, деталь – це основа будь-якої машини. Вивчаючи їх, ми краще розуміємо, як працює устаткування кухаря, як його правильно використовувати і обслуговувати. Ми вже знаємо, що деталь – це найпростіша частина машини. Але коли кілька деталей з'єднуються разом і виконують спільну роботу, утворюється вузол. Повторюсь, вузол – це сукупність деталей, які об'єднані між собою для виконання певної функції в машині. Простіше кажучи, вузол – це вже маленька міні-машина всередині великої машини. У кухарському обладнанні можна виділити такі основні вузли. Приводний вузол. Він складається з електродвигуна, валів, шестерень чи пасів. Його завдання – передати енергію і рух до робочих органів машини. Наприклад, у тістомісці електродвигун з редуктором передає обертання на місильний гак. Робочий вузол включає ті деталі, які безпосередньо виконують технологічну операцію. Наприклад, у м'ясорубці це шнек, ніж і решітка, які разом утворюють вузол для подрібнення м'яса. Корпусний вузол. Усі корпусні деталі, які утримують інші частини та захищають механізм. Наприклад, це може бути металевий корпус міксера, що закриває двигун і механізм передач. Керуючий вузол. Це пульт управління, кнопки, вимикачі, датчики. Вони відповідають за включення, регулювання швидкості чи програм. Наприклад, у сучасному блендері ми маємо кнопки для вибору режимів. Це і є керуючий вузол. Захисні вузли – це кришки, решітки, блокування, які гарантують безпечну роботу кухаря. Наприклад, у овочерізці є захисна кришка, яка блокує запуск, якщо вона не закрита. Отже, вузол – це важливий елемент машини, без якого вона не може працювати.
Кожен вузол має своє призначення і складається з кількох деталей, які повинні бути справними та правильно зібраними. Для кухаря це означає, якщо пошкодиться одна деталь, то страждає цілий вузол. Якщо вийде з ладу вузол, машина може зовсім зупинитися. Наприклад, у м'ясорубці, якщо затупився ніж або деталь, то робочий вузол вже не подрібнює якісно. А якщо зламається шнек, вузол перестане виконувати свою функцію повністю. Таким чином, деталі утворюють вузли, а вузли разом формують повну машину. Знання їхньої будови допомагає кухарю не лише користуватися устаткуванням, а й вчасно виявляти несправності. Коли ми говоримо про машини і механізми у ресторанному господарстві, окрім деталей і вузлів, дуже важливо знати ще одне поняття – це продуктивність. Продуктивність – це кількість продукції, яку машина може обробити або виготовити за певний проміжок часу. Іншими словами, наскільки швидко і ефективно працює обладнання. Зазвичай продуктивність вимірюється у кілограмах або літрах за годину, інколи у штуках за хвилину. Наприклад, м'ясорубка для підприємств ресторанного господарства може переробити від 100 до 300 кг м'яса за годину. Овочерізка нарізати від 200 до 400 кг овочів за годину. Збивальна машина для тіста обробити від 20 до 60 літрів тіста за раз. Продуктивність залежить від кількох факторів. Потужність двигуна. Чим потужніший двигун, тим більше сировини машина здатна обробити. Розмір робочої камери. Наприклад, у міксері чим більша чаша, тим більше тіста можна замісити за один цикл. Стан деталей і вузлів. Якщо ніж у м'ясорубці тупий, продуктивність одразу падає. Правильність експлуатації. Якщо перевантажувати машину, вона не тільки працюватиме повільніше, а й може швидко зламатися.
Для кухаря знання продуктивності дуже важливе. Чому? По-перше, це допомагає правильно планувати роботу на кухні. Якщо треба приготувати 50 кг фаршу, треба знати, скільки часу займе його обробка. По-друге, продуктивність впливає на вибір обладнання. Для маленького кафе достатньо м'ясорубки з продуктивністю 100 кг на годину, а для великої їдальні потрібна машина на 300 кг на годину. По-третє, від цього залежить ефективність роботи кухаря. Справне обладнання дозволяє швидше готувати страви і встигати обслуговувати велику кількість відвідувачів. Отже, продуктивність – це показник, який показує можливості машини. Висока продуктивність означає швидку та якісну роботу, а низька – затримки і додаткові зусилля кухаря. Тому на практиці кухар завжди має стежити, щоб обладнання працювало правильно, не було перевантаженим і своєчасно проходило технічне обслуговування. Ми вже знаємо, що кожна машина має деталі, вузли і певну продуктивність. Але, щоб правильно користуватися обладнанням, його потрібно вміти вивчати і обслуговувати. У цьому допомагає технічна документація. Технічна документація – це офіційні документи, які пояснюють, як працює машина, як її зібрати, встановлювати, використовувати і обслуговувати. Простіше кажучи, це паспорт і інструкція машини. Зазвичай до технічної документації входять паспорт виробу. Це головний документ на машину. У ньому вказані назва, марка, завод-виробник, рік випуску, технічні характеристики, такі, наприклад, як потужність двигуна, продуктивність тощо. Також там може бути вказана гарантія. Для кухаря паспорт потрібен, щоб знати, які можливості має обладнання та які в нього обмеження. Другий документ – це інструкція з експлуатації. Вона пояснює, як правильно користуватися машиною, як підключати до електромережі, як запускати і зупиняти, які режими роботи існують, як чистити і змащувати. Наприклад, у міксера є рекомендації не перевищувати об'єм чаші, збивати на потрібній швидкості, мити вінчики після кожного використання. Третя Це схеми та креслення. Показують будову машини, розташування деталей і вузлів. Це важливо, коли треба замінити зламану частину або провести ремонт. Наступне. Правила техніки безпеки. Це попередження про можливі небезпеки, до яких відносяться електричний струм, гострі ножі, рухомі частини тощо. Наприклад, у м'ясорубці заборонено проштовхувати м'ясо руками. Для цього є спеціальний штовхач. І останній документ – це журнал обліку роботи обладнання. Його ведуть на великих підприємствах. У ньому записують, коли машина використовувалася, які були несправності та як проводився ремонт. Чому для кухаря важлива технічна документація? Вона допомагає правильно вибрати режими роботи, дозволяє уникнути поломок і аварій, допомагає економити час і сили, бо машина працює у потрібному режимі, гарантує безпеку праці. Отже, технічна документація – це дорожня карта роботи з машиною. Якщо кухар добре її знає, то обладнання буде служити довше, працювати без збоїв, а сам кухар працювати безпечно та ефективно. Сьогодні ми з вами з'ясували, з чого складається технологічна машина. Ми розібрали, що її основні частини – це основа і корпус, які утримують усі деталі, електродвигун, що приводить машину в дію, передавальні механізми – це вали, шестерні, паси, які передають рух, робочі органи, які виконують основний процес. Це можуть бути ножі, гак тістоміса, вінчики тощо. Робоча камера, де розміщуються продукти. Пульт керування, що забезпечує безпеку та зручність. Ми також нагадали, що деталь утворює вузол, а вузли разом формують цілу машину. Кожна частина важлива. Якщо зламається одна деталь, вузол працювати не буде, а отже і машина зупиниться. Крім будови, ми звернули увагу ще на два важливі моменти. Продуктивність – це показник, скільки продукту машина може обробити за певний час.
У кілограмах на годину, або літрах на годину, або в штуках на хвилину. Від продуктивності залежить, наскільки швидко кухар виконує свою роботу. І саме за цим параметром підбирають обладнання для маленького кафе чи великої їдальні. Технічна документація – це паспорт і інструкція до машини. Вона містить технічні характеристики, правила роботи, схеми деталей, рекомендації з безпеки та обслуговування. Для кухаря це дорожня карта, яка допомагає правильно експлуатувати обладнання і уникати аварій чи поломок. Отже, робимо висновок. Будова машини, її продуктивність і технічна документація – це три основи, без яких кухар не зможе професійно та безпечно працювати з обладнанням. Знання цих елементів допомагає не тільки ефективно виконувати виробниче завдання, а й робить кухаря справжнім фахівцем своєї справи.